Попри вихідний день, вихованці зразкової майстерні бісероплетіння Центру естетичного виховання в місті Шостка не залишилися вдома, а прийшли на заняття. Хтось, щоб далі відточувати свою майстерність, хтось, щоб тільки навчатися. Анна Мазнєва займається в гуртку вже 8 років. Дівчина закохана в бісероплетіння. Виготовлені нею силянки – просто витвір мистецтва. Саме ці роботи принесли дівчині перемогу на міжнародному конкурсі «Зимова казка. Зимовий ярмарок».
Цей конкурс був у місті Прага в Чехії. Я туди відправляла дві роботи. Це були силянки. Одну силянку я робила 1,5 місяці, це дуже швидко. А другу я робила десь місяць, мабуть. Ця силянка, вона створена по схемі Людмили Сторож. Ця схема була у вільному доступі в інтернеті. Я використовувала шість кольорів. Їх треба було дуже гарно скомпонувати. Ця силянка вийшла дуже ніжною, гарною завдяки поєднанню кольорів. Мені подобається створювати прикраси. Це дуже унікально. Зараз воно користується попитом дуже гарно. І тут панує дружня атмосфера.
І ще одна робота, виконана Анною, це повна протилежність попередній у кольоровій гаммі. Якщо криза біла, тендітна і витончена, то інша силянка вогняна та яскрава. Для неї дівчина використала бісер основних відтінків осені. За словами Анни, бісероплетіння зараз досить затратна справа, тому і вироби з цього матеріалу коштують недешево.
На момент, коли я прийшла на гурток бісероплетіння, це було дуже дешеве задоволення, тому що тоді ціни були дуже низькими на бісер і попиту не дуже багато було. А зараз люди більше цим цікавляться, і тому ціни на бісер дуже сильно зросли. І так, це досить дороге задоволення. Ця моя велика силянка, вона важить 600 грамів, і на неї я витратила 600 гривень.
І ще одна переможниця конкурсу – бджілка-трудівниця Марина Косьянова. Вона займається в гуртку 5 років і представила на конкурс два гердани, подивившись на які одразу і не скажеш, що їх виготовила дитина.
Це гердан «Новорічна білочка». Тут зображена білочка, хатинки, місяць, ялинки, шишки. Я займаюся 5 років. Мене сюди привела мама. Другий герданчик я плела, на ньому намальоване снігури з калиною.
Обидві дівчини вже досягли такої майстерності, що продають свої роботи, розповідає керівниця гуртка бісероплетіння Світлана Коновалова. Гурток відвідують 30 вихованців. Протягом 1,5 години діти опановують мистецтво бісероплетіння.
Ну, у нас займається 30 дітей, у мене дві групи.
Займаємось по вихідних днях ми. Це дуже зручно для них. І займаємось ми у бомбосховищі. Вже конкретно з третього класу вже нормально можна йти. Перший клас — це їм дуже складно, вони голки в руках не мають тримати. А так, третій клас це така норма, стабільна. Ми плетемо голками обов'язково, тому що схеми різні, вони складні і просто без голок там зовсім не зможеш нічого зробити. Є ручне плетіння, тільки голками, є плетіння, ткацтво називається, ткацтво бісером на станках. Гердани на станку, а силянки тільки голкою, руками і нитками. Це творча робота, звісно, і усидчивість розвивається. У мене діти різні, не тільки такі спокійні, але вони різні приходять, і їм також треба якесь натхнення і кудись свою творчу діяльність виплеснути. Тут нема такого, що тільки такі або тільки такі. Ні, вони різні. Головне, щоб хист був до цього.
Так, бісеринка до бісеринки, ниточка до ниточки, посидючість плюс терпіння – це все запорука успіху вихованців гуртка. Зараз дівчата й далі працюють над новими виробами, щоб радувати своїх близьких і брати участь у нових конкурсах та здобувати перемоги.